Меморіальні дошки полеглим бійцям Артему Амеліну та Євгенію Юрченко незабаром можуть з'явитися на фасадах шкіл номер 19 та номер 25, де навчалися військовослужбовці. Таке рішення одноголосно прийняли на засіданні комісії з питань найменування та перейменування елементів міського середовища та інфраструктури.
Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались? Дякую. Всі звернення ми оперативно тільки від батьків поступають. Ви бачите, да, ми зараз це виготовляємо меморіальні дошки. Наприклад, якщо по Юрченку батьки хочуть за свій кошт, то вони за свій виготовляють, а так ми за кошти міського бюджету виготовляємо такі меморіальні дошки на наших закладах.
Крім цього, погодили на засіданні і встановлення меморіальної дошки олімпійській чемпіонці Ніні Бочаровій. Вона з'явиться на фасаді будинку культури в селі Супрунівка. Заступник головного редактора газети «Полтавський вісник» Віталій Скобельський говорить, що питання про меморіальну дошку для Ніни Бочаровій порушувалося вже не один рік.
Увіковічнення пам'яті нашої олімпійської чемпіонки, українки, уродженки Супрунівки теж дуже важливо, тому що це питання давно, давно, власне, порушується. Я оскільки себе пам'ятаю, десь років 20 і всі говорили про те, що треба увіковічнити пам'ять.
Також прийняли рішення щодо встановлення пам'ятного знаку битви на Ворсклі 1399 року. Директор Державного історико-культурного заповідника «Поле Полтавської битви» Наталія Білан запропонувала виготовити його не лише з відповідними написами, а й QR-кодом.
У нас є пропозиція, і ми можемо реалізувати самі, і проговорили ми з ініціаторкою встановлення пам'ятного знака про те, щоб на цьому пам'ятному знакові розмістити QR-код. На сторінку десь інформація коротка про саму битву і про питання, ну, де саме відбувалося.
Крім цих питань, члени комісії з питань найменування та перейменування елементів міського середовища та інфраструктури підбили підсумки своєї роботи за минулий рік.